Трансформація бізнесу – це фактично криза.
Мета трансформації не зовсім про те, що кількість людей повинна потім буде менше, але так відбувається.
Іноді втрата грошей – це інвестиція, бо ти цей досвід отримав.
Культура їсть не тільки рекламу, да, маркетинг на, на сніданок, а ще й
Стратегію.
Стратегію.
стратегію, да.
Пані та панове, це друга частина обговорення трансформації бізнесу. Першу частину ви можете подивитися по посиланню в описі до цього відео. Трансформація бізнесу – це, ну, фактично криза. Тому що під час трансформації у компанії є стрес, і вона в певному ступені є в такій кризовій ситуації.
Стрес.
Звісно, власник, якщо він відійшов від оперативного керування і знаходиться, наприклад, в борді, коли він бачить кризу, він з великою вирогідністю захоче повернутися в оперативне керування. Саме так, як і члени борду, багато з них є з executive досвідом, і, відповідно, вони можуть бути схильні до мікроменеджменту від борду, що, в принципі, є великою трагедією для корпоративного управління. Яким чином це працює? Як можна цього позбавити, щоб такого не було?
Я би, наприклад, навіть не позбавлявся, я би якось розраховував, що це треба використовувати, тому що це найкраще, коли дійсно власники відчувають біль, що вони втрачають гроші або вони втрачають можливості. Тобто от вони коли роблять от ці бенчмарки, я хочу бути як якась компанія, вони там рахують якісь гроші, і вони такі, о, це можна щось по-іншому зробити, ми це не зробимо. І дуже класно, коли вони розуміють, що іноді в кризу, це, от, наприклад, восьмий рік, чотирнадцятий рік було, це теж такий дуже потужний сигнал, що, мабуть, кращий час, що ми не будемо мати розвитку бізнесу, але ми можемо переробити всі ці помилки, які ми накопичували вже, в якусь більш потужну інфраструктуру. І можна використати, от этот, коли власники повертаються, що можна вирішити багато питань і підготувати цю інфраструктуру до наступного кроку і зростання. Тому що от іноді ми, коли кажемо про стабілізацію компанії, якщо це дійсна криза, ми іноді не можемо почати трансформацію, тому що немає ресурсів. І нам початку треба вижити і потихеньку спланувати чи швидко спланувати трансформацію. І коли власник повертається, дійсно можна зупинити якісь процеси чи продукти, чи проекти, які можуть нам надати ці ресурси. Ну, тобто, от перерозподіл ресурсів іноді топ-менеджмент в кризи не дуже схилен до того, щоб вирішити це оптимальним шляхом. Тому от треба власника, щоб він сказав, ні, дійсно, ми тут зупиняємося, нам треба вижити, давайте от сюди. Тому я би власника розглядав як позитивний фактор.
Да, тобто це не проблема, а навпаки, можливість.
Так, це можливість. Ну, може, є і проблема.
Угу.
В певній частині. Тут, тут треба дуже обережно до цього відноситися.
Окей, так.
Я, я сто відсотків погоджуюся з тим, що вирішення питань відбувається дуже швидко, але Іноді швидкість, вона може бути зайвою. І тут, якщо власник повертається там до операційного управління, щоб це не перетворилося в там всім відомий чайка-менеджмент. Да? В цьому випадку тоді роль і залученість борду може бути рівновагою для цих рішень. Бо так, це дійсно швидкі рішення, швидкі там якісь процеси, швидкі зміни, в тому числі з певною відповідальністю, бо там ми там зараз в процесі там обговорення трансформації, ми зараз відкидаємо взагалі процес відповідальності. Це, ну, це взагалі базова річ, і іноді у менеджменту її не вистачає. Для власника це, це притаманно приймати рішення, приймати відповідальність, в тому числі за те, щоб перебудувати компанії або її для того, щоб спасти, або для того, щоб її рухати. Але от противага у вигляді експертизи, там якихось порад, в тому числі для, для того, щоб не зруйнувати це взагалі, а просто намагатися в, там, саме рухатися в планових там якихось там значеннях, навіть з різними можливостями, з різними сценаріями, можливо, там з певними, там, тут, тут не, не вдалося, давайте, але у нас є сценарій там такий, ми там прийняли рішення і ми туди перейшли. Це дуже добре. І е, тут якраз питання стосовно того, щоб там е, роль борда у вигляді референсу. Да? Тобто там питання в тому, що там я хочу як у них, це має в тому числі стикатися з тою експертизою, яка має бути у борда, для того, щоб пояснити, що не завжди я хочу, щоб ви зробили як у них, е, може бути зроблено тут. Да, якась частина може бути зроблена, але просто власник, можливо, навіть іноді не маючи досвіду, бо там ти сказав втрачені гроші, я кажу завжди про інвестовані гроші, бо вони інвестували в свій, свій процес і свій успіх. Да, навіть іноді втрата грошей – це інвестиція, бо ти цей досвід отримав. І задача борду, в тому числі для того, щоб пояснити власнику, що саме відбулося там, щоб не допустити це тут.
Я почав посміхатися, тому що от якраз Олександр нагадав, це такий частий запит від власників чи менеджмента, типа, ну, не треба витрачати гроші, описувати процеси, є ж якісь там універсальні, якісь ідеальні процеси, ми просто їх візьмемо і будемо працювати. Тобто це як або бізнес-модель, нафіга нам вигадувати якісь такі речі, просто копі-паст, зачем витрачати ресурси?
Все вже продумано.
Да, все, що придумано, і от іноді ти навіть трохи можеш якось кілька секунд так думати, це дійсно людина бізнесом займатися, як там це можна, як, та, як этот, операції робити, там от жартують над чатом джі пі ті, там якусь ліву руку к правій пришити, щось інше. Але такий запит є, тому що всі хочуть якось зрізати кути, так, і, і швидше потрапити в якусь мріяну ситуацію. Але, на жаль, та так не працює.
Ну так, в тому числі це, скоріш за все, і намагання зменшити ризики, тому що скористуватися практиками, які вже кимось реалізовані, це можливість подивитися, як вони реалізовані, як вони працюють, поставити запитання і впровадити у себе. Але, ну, дійсно, на жаль, не завжди це можливо. Трансформація, вона фактично охоплює всі підрозділи, всі функції компанії. І, звісно, людина, яка керує цією трансформацією, і борд, і власники, і Chief Transformation Officer, вони мають розуміти всю структуру цілісно, тобто компанія як система. Наскільки це додає додаткових вимог і до позиції Chief Transformation Officer, і до членів ради, яка бере участь в цій трансформації?
Ну так, це от якраз з переліченого, це основна, в принципі, вимога, бо треба дивитися на картину цілісно, бо, на жаль, лоскоточні якісь там рішення, вони можуть іноді навіть призвести до якихось там позитивних коротких результатів, але потім призвести навіть до зворотнього процесу. Певні покращення там чи зміни в, в одному там якомусь напрямку потім можуть призвести до втрат в іншому. Там, з огляду, там, компанія прийняла рішення там трансформуватися і весь потенціал трансформації направила там в продажі. Да? А потім продажі рванули вперед, а бек-офіс це не підтримав. І це все стикнулося з негативом зі сторони ринку, зі сторони клієнтів. І, а так як за всі зміни платить кінцевий споживач, то це все потім відбувається на, там, на результатах компанії. Тому е, зміни мають відбуватися одночасно в, або іноді навіть там бек-офісна функція і іноді навіть має там давати певний буст для того, щоб підтримати можливе там зростання в продажах, в сервісі, там в якихось там операціях, пов'язаних з обслуговуванням клієнтів. Тому от е, цілісність, і саме в тому якраз і полягає, знову ж таки, е, те, що ми там проговорювали, челендж з боку борду для того, щоб програма трансформації вибудовувала цей процес таким чином, щоб не викликали цих перекосів.
Тобто максимально узгоджена по всій організації в цілому, по всій системі.
Да, да, да.
Якщо виходити з гіпотези, що трансформація е, чіпляє базові основні бізнес-процеси компанії, то так чи інакше, якщо компанія, наприклад, дистрибуційна, да, то трансформація чіпляє там продажі і сервіс. Навколо цих основних бізнес-процесів, які приносять основний прибуток компанії, є багато сервісів. Неможливо трансформувати продажі, якщо, наприклад, не трансформована закупівля і логістика.
Це просто підтверджуючи твій тезіс, да? Тобто ми можемо взяти більше продажників, ми можемо впровадити сі ар ем, ми можемо зробити додаткове просування на ринок. Але якщо немає залишків, які мають забезпечити ці продажі, залишків додаткових, тому що компанія може виходити з того, що от ми продавали вчора сто, і ми маємо там на складі двісті, наприклад, і одиниць чогось, неважливо чого. Якщо ми йдемо трансформації продажів, і продажі набувають потенціалу продавати вже не сто, а триста чогось, кілограм, тонн, кілометрів, будь-чого, а на складі залишається двісті залишок, то ну, ми не можемо це зробити. Це просто такий самий банальний приклад того, що компанія не може трансформувати тільки основні бізнес-процеси, за ними автоматично мають підтягнутися всі бізнес-процеси навколо. Саме тому це є трансформація, тобто глибинна зміна основних бізнес-процесів, ключових бізнес-процесів, яка за собою логічно тягне все інше.
Ми проговорювали певні виклики, проблеми, пов'язані з сприйняттям топ-менеджментом цих змін. Да? З іншого боку, напевно, в процесі трансформації можуть бути інші виклики і потенційні проблеми, які потрібно передбачити. Що це може бути?
Супротив. На всіх рівнях буде супротив. Тобто тут питання в тому, як знайти е, якийсь відсоток, ну, зазвичай кажуть, там десять чи двадцять п'ять відсотків людей, які будуть бачити більш яскраве і краще майбутнє після трансформації. От якщо ви знайшли, якраз можна використовувати цей вплив, тому що в цілому більшість буде сто відсотків чинити супротив, і не, не треба очікувати, навіть якщо там на якийсь буде town hall meeting, всі будуть вважати там, да-да, так, ми плануємо щось зробити, але потім все одно більшість буде проти. Тому, от кажуть, зміни – це от завжди change management. Вона от проектний менеджмент, процесний менеджмент і change management – це от якесь таке коло, коли постійно, от, мабуть, Олександр більше скаже свій відсоток, як він відчуває, але це от три основні штуки, які потрібно кожного дня в різній комбінації якісь використовувати і в залежності від етапу. Тому от супротив, як пропрацювати його завчасно, зробити якийсь план, план, потім кілька сценаріїв, от як будуть люди себе поводити, це от дуже цікаво завжди.
Ну, давайте так. Я не знаю стосовно там десяти відсотків, може навіть так, головне, щоб цей відсоток зростав. І в тому числі для цього і потрібні якраз ці квіквіни і залученість їх, бо там метою трансформації і там передачі інформації для компанії не є зміна людей, не є звільнення людей, є е, отримання потенціалу для того, щоб надати компанії можливість масштабуватися, можливість розвитку з, там, з, з тими самими, там, скажімо так, ресурсами, для, там, які є там базові.
Тобто максимальний розвиток цього потенціалу. А те, що там основний супротив, це навіть не треба нікуди ходити. Ну там ніхто ж не відміняв китайську поговірку там стосовно того, не дай вам Бог жити в період змін.
Ну да, з одного боку так, а з іншого боку, стандартний підхід такий, що не треба ремонтувати те, що не зламалось. Давайте mm-hmm. от почекаємо, коли воно зламається повністю, мається на увазі система в компанії, в бізнесі. І після цього повернемося і будемо щось робити.
Да.
Ну, так.
А, але от е, хочу додати, що важливо, що всі десять-п'ятнадцять відсотків людей, які бачать майбутнє після трансформації або бачать результати трансформації, очікувані, входили саме управлінський менеджмент, тобто керівники функцій, підрозділів, бізнес-напрямків. І мені в цьому сенсі досить повезло, тому що в компанії, де я зараз працюю, керівники бізнес-напрямків, ну, скажімо так, повірили або довірились, або побачили це майбутнє. І я можу спиратися на людей, які теж розуміють, навіщо ці зміни робити, і вже від них, тобто набагато легше достукатись до менеджменту middle і нижчого рівня, а не робити це через голову. Тому що і так буває теж, коли керівники середні, вони трошки відходять в сторону, при цьому кажуть, ну, типу, а мої проти. От прийдіть їм, докажіть, що це потрібно. Ну, тобто, я тут, а що я можу? Ну, от, типу, давайте з моїм підлеглим попрацюємо щодо трансформації. Тобто людина не дуже довіряє, не хоче свою репутацію ризикувати, відходить в сторону і дає право, там, умовно, Chief Transformation Officer, значить, попрацювати з його підлеглим. Це, на мій погляд, неправильно. Поки людина, яка керує командою, не залучена, не вірить в те, що трансформація потрібна, скоріш за все, результати залучення її команди будуть, скоріш, негативними.
Мета трансформації не завжди і не зовсім про те, що кількість людей повинна потім бути менше. Але так відбувається. І люди вже достатньо розумні, вони коли бачать цей процес, і це відбувається не тому, що просто треба там якась економія, щось зробити дешевше. Це просто, що ми стільки завжди знаходимо, коли ми трансформуємо щось, що потім просто розуміємо, що, на жаль, для нових процесів або треба дуже швидко додатково навчати людей, щоб підтримати нові процеси, або ми просто не можемо знайти меч, і нам треба шукати або з ринку брати спеціалістів чи менеджерів, або нам треба так автоматизувати процеси, щоб просто не було от якогось, на жаль, людського фактору, тому що там, наприклад, новий рівень сервісу неможливо зробити з тою частиною команди, яку ми там плануємо. І от це питання, тому що люди розуміють, так, це не мета, але, на жаль, якщо вони дивляться, що відбувалося в інших
Наслідок.
Наслідок.
компаніях, вони такі, типу, окей, це от як коли вивчали, як Lean, вони комунікують цю штуку, вони завжди кажуть, ми спочатку скорочуємо якийсь відсоток, десять, двадцять, іноді тридцять відсотків людей, але потім обіцяємо, що ми не будемо нікого чіпати. Уже ті, хто будуть ефективно працювати, ми їх будемо постійно використовувати, тому що це постійне вдосконалення, там уже там кайдзен і все інше. Але все одно так відбувається, що якась кількість людей не витримують, Або просто скажуть, та за ці гроші що <laughs> трансформацію <laughs> відчувати, це не до мене, і там, типа, будуть шукати можливості для кар'єрного розвитку за межами компанії. Але ну, це треба для цього готуватися, що якась кількість людей просто піде, або ви будете ініціаторами цього, або вони самі це так вирішать, тому що навантаження буде значно більше протягом всього процесу трансформації.
І, напевно, в цьому дуже великий вплив є у корпоративної культури. Якщо вона підтримує бізнес-трансформацію, звісно, таких випадків втрати цінних співробітників їх буде, напевно, менше. І, напевно, сама трансформація, вона впливає теж на біз-, на корпоративну культуру.
сто відсотків.
Мене дуже тішить, що ми, бачите, в результаті нашої розмови дійшли до культурологічних факторів, до людей і до антропології. Тобто, на, насправді, як ми з людьми працюємо, як ми їх можемо зробити супорт, зробити промоутерами. Тобто це в кінці кінців, от якщо, я не хочу сказати шелуху бізнесу брати, це не шелуха, це якби важливі речі, да, такі методологічні, але все в кінці кінців стикається до людей, до роботи безпосередньо керівника зі своїми підлеглими, які мають або бажано б підтримали цю трансформацію, бо без цього, навіть якщо це написано в книжках, або конкуренти так вже так роблять, і нам треба виживати, багато може бути причин. Але все це стикається на культурі, на людей, і культура, можна сказати, їсть не тільки рекламу, да, маркетинг на, на сніданок, а ще й
Стратегію.
Стратегія.
стратегію, да. Не, культура не тільки їсть стратегію, а й, а й
І бізнес-трансформацію.
Ну, ну ми ж сказали, бізнес-трансформація – частина стратегічного процесу, тому це та якийсь десерт, який теж можуть з'їсти.
бізнес-трансформацію, да. Да, да. Да, да, сто відсотків.
Що можна було б порекомендувати власнику, борду, топ-команді, компанії, яка знаходиться на початку бізнес-трансформації, на початку такого великого проєкту?
Раджу почати з розрахунків, щоб от протестувати або жах, або жадібність. Щоб власники в першу чергу побачили, якщо ми продовжуємо як зараз, у нас будуть більш-менш такі результати. Мабуть, якийсь негативний тренд, щось буде погіршуватися, але якщо може бути додатково ще один якийсь чорний лебедь, то там буде зовсім все погано. Але у нас є можливість перебудувати компанію раніше, ніж конкуренти, використати якісь можливості, і потім більш яскраве майбутнє нас чекає. Щоб вони побачили, що ми будемо отримувати кілька додаткових мільйонів чи десятків мільйонів, а нам треба буде витратити, там, наприклад, один мільйон і там, дванадцять місяців нашого життя. Щоб вони мали можливість порівняти ці штуки і почати думати, от, що нас е, стримує зараз, можемо ли ми чекати, ризик. І от я би робив ставку або жадібність, що ми хочемо отримати більше, і треба негайно починати, або е, жах того, що якщо ми зараз не зробимо все, ми просто вийдемо з ринку.
І це якраз в продовження того, що казали про стосовно ризик-менеджмент. Це якраз в тому числі залученість і ініціатива борду для того, щоб правильно оцінити ті розрахунки, які будуть базою для цього. Бо завжди для того, щоб нічого не впроваджувати, бізнес завжди собі може намалювати. Типу Excel все стерпить, можна тобі там зробити будь-які розрахунки, які дадуть певний фундамент для того, що та все ж типу, добре, от зараз там війна закінчиться, там Трамп перестане впроваджувати якісь там додаткові мита, там Китай нарешті відстане там від Тайваню, там, я не знаю, Гренландія щось там взагалі стане там, там четвертою економікою світу, ну і такі інші речі. І ми будемо туди продавати. Тому от якраз борд має якраз перевірити ці розрахунки. З іншої сторони, він також має подивитися на, ну, там, те, що ми проговорювали, той план, який приведе там ці трансформаційні зміни до нової моделі. Можливо, там певні сценарії, можливо, там ті, ті чи інші наслідки для того, щоб це зробити.
Я би порекомендував завжди тримати в голові в процесі трансформації ті передумови, які нас до цього привели, тобто чому саме ми колись там рік, два чи вчора вирішили, що ця трансформація назріла, і цілі, які ми тоді закладали, навіщо ми це робимо. Тому що в процесі може щось забутися, щось трансформуватися, знову ж таки, і ми можемо вже у свідомості всіх учасників процесу може змінитися, а чому саме ми почали це робити, тобто важливо до цього повертатись час від часу і тримати в голові, куди ми рухаємось, тобто навіщо ми це робимо і що ми очікуємо в кінці. І це, до речі, в багатьом чому є функція борду. Uh-huh. Да, тобто це є то, якщо там бізнес-трансформація – це частина стратегічного планування і виконання стратегії, то саме борд, як це watchdog, може так сказати, над, над, цим, над цією стратегією, має і не забувати, і нагадувати е, стейкхолдерам, чому ми це почали, тобто що нас тоді штовхнуло до, до початку цього недешевого і нешвидкого процесу, і куди ми рухаємось.
Я б, може бути, ще додав от регулярну комунікацію. Це не завжди тільки board може робити, але дійсно менеджмент. Я ті приклади, які я бачу, це от регулярний раз на квартал можливості поспілкуватися, щось такі збори всіх людей. Town hall обов'язково долучати якусь п'ятнадцять-тридцять хвилин інформацію, що відбулося. От якраз от ми там швидкі перемоги, quick wins, щось, може бути, наступні пріоритети наступного кварталу. Класно, наприклад, для трансформації працюють от O K R, тобто, щоб фокус показувати командам. І от коли така регулярна комунікація, ми отримуємо більше підтримки, і наше ж завдання, щоб ми, це ж не Ну, сподіваюсь, не остання трансформація в житті компанії. Нам потрібно зробити так, щоб опять можемо спілкуватися, який це потрібен відсоток, але щоб е, в частині Д Н К компанії була якась кількість людей, які сприймають постійне вдосконалення чи трансформацію як щось позитивне, як можливості для кар'єрного зростання, і вони тоді будуть чекати і генерувати якісь ідеї. Тому, якщо це перша трансформація така велика для компанії, то треба використати так, щоб не просто після нього там всі такі burnout і звільнилися, а щоб остався якийсь відсоток, який пам'ятають, що це було класно, драйвово, і можна потім починати наступний раунд. Тому що якщо компанії працюють там десятки років, то треба от підтримувати цей досвід і мотивацію людей лишатися в компанії і чекати наступних етапів.
Да, на сто відсотків, тому що середовище змінюється так швидко, що якби одна трансформація, багато маленьких трансформацій складається в одну велику трансформацію, і де одна закінчилася, інша почалась, ну іноді не дуже зрозуміло. Ну, бо ми живемо в такому світі.
Окей. Хто має очолити бізнес-трансформацію? Це має бути board, сі і о або Chief Transformation Officer. Де можна знайти людей, які можуть це кваліфіковано зробити?
Це питання якраз в тому числі для кожної компанії. Якщо компанія має зрозумілого, прогресивного і далекоглядного S E O, напевно, що це буде дуже добре, якщо це буде під його керівництвом. І, можливо, навіть таку людину можна знайти всередині колективу. Знову ж таки, треба дивитися на розміри компанії, на її там поточний стан розвитку. Можливо, там бабу Ягу зростити в своєму колективі. Іноді відбувається ситуація, при якій в більшій частині це залучені команди, які там приходять там або там для зміни там інформаційної системи, або там для більше які там якихось там поглиблених процесів, які залучають. Бо там навіть зміна облікової системи, вона там торкається всіх інших напрямків. Для компаній, які це проходили, це в певній частині там сталий процес. Ну, ми там міняли там один ес на, на щось, от там була у нас команда, вона там щось, щось робила. Бо от якраз повертаючись до того відсотку, чому він має бути і певним чином зростати, бо навіть команда, яка приходить ззовні, маючи експертизу і широкий погляд на те, як має відбутися трансформація, вона має спиратися і отримати зворотній зв'язок від внутрішнього менеджменту. І тому дуже важливо якраз тримати цю команду. Я проходив там кілька різних трансформацій. Це там основна вимога для, в тому числі для керівництва і борда, що максимальна кількість залучених до проекту працівників має залишатися в команді до кінця проекту, бо саме вони формують нову Д Н К компанії.
І за рахунок їх роботі потім це розповсюджується всередині компанії. І тому цей відсоток е, зростає, тому там навіть потім проводять ці там самі там внутрішні ем пі ес для того, щоб зрозуміти, скільки там е, процентів там е, залучається, як це сприймається компанія. Чи може е, борд очолювати процес трансформації? Ну, в, в моєму розумінні, напевно, що функція борду трошки інакше. Вона має цей процес супроводжувати на рівні відповідності стратегічним цілям і в тому числі е, тримати фокус власників в цьому процесі. Але очолювати, ну це, скажімо так, це не, не операційний менеджмент, але в, в певній частині це, це робота, яка вже не передбачає там роботу саме борду в цьому. Їх роль чи роль ради дуже важлива, але вона полягає трошки в інакшому.
Я би додав, що board може бути і є власником цього процесу, є замовником, але виконавча роль – це все ж таки або C E O, або Chief Transformational Officer. І тут теж от я згоден з Олександром, можливо знайти людину внутрі. Це може бути зазвичай якийсь найбільш такий простий варіант, це щось операційний директор, ну, щось таке от, операційний менеджер, іноді кажуть там change manager, це теж можливо. Але іноді, якщо це команда і менеджери зі сторони, то тут треба зрозуміти, як побудувати стосунки, тому що трансформація потім закінчиться. І, на жаль, цю людину і, і може, до того не дуже любили в компанії, але після цього це, ну, не завжди є можливість продовжити кар'єру в цій компанії. Тобто тут стосунки повинні бути і відповідальність, і з іншого боку, як передати цей досвід і не стати паразитом в компанії. Тут теж от питання виконати свою роль, зробити те, що було домовлено. І от, ну, внутрішній шлях він виглядає більш простішим, але там може бути не дуже багато компетенцій або досвіду. А зовнішній тут треба от досвід борда, це може бути також як побудувати цю рамку співпраці з такою людиною чи командою. Тому що це не завжди дуже легкий шлях це зробити. Тому от, от board, як вони обирають людей, як формують систему мотивації для таких Chief Transformation Officer, це теж важливо, тому що люди не будують кар'єру Chief Transformation Officer, ну, типу, в одній компанії. Їм потрібно зробити результат. Вони теж зацікавлені, щоб цей результат можна було потім демонструвати ринку. Вони зацікавлені, щоб не зафакапити, тому що потім інші компанії не будуть звертатися. Але, ну, дуже е, важко це робити в середовищі, де там неповна підтримка власників, там менеджмент теж не дуже за. Тому от board може бути якраз таким дуже потужним досвідченим замовником, щоб описати всю цю взаємодію і е, підвищити суттєво вирогідність успіху.
Борд може бути ідеологом.
Замовником і в якомусь сенсі носієм цієї ідеології, навіщо це робиться, чому ми це робимо. Такі більш, може, філософські, але концептуальні, не філософські, концептуальні питання. Борд має бути джерелом відповіді на них. А от щодо того, хто має очолювати, да, і це, на мій погляд, ідеально, якщо це сі і о або під ним Chief Transformation Officer, але от я би хотів дуже коротко пройтись по характеристикам цієї людини. На мій погляд, це, по-перше, людина має бути точно небайдужа і людина, яка заряджена, тобто людина, яка має цей внутрішній поштовх до змін. Да? Не змін ради змін, але ну, людина, яка рухається вперед, якій не байдуже, що буде з компанією на, на цьому ринку. По-друге, ця людина теж має мати якусь стратегічну візію, тобто має бути і стратегом, і візіонером, тобто трошки дивитися ну, на два, на три кроки вперед на майбутнє. І третє, що б я виділив, це те, що ця людина має бути в якомусь сенсі дослідником, експериментатором, тобто людина, яку не зупинить якісь невдачі або якісь моменти, які не проходять, бо є супротив, про який ми багато казали. Да? Тобто людина має шукати якісь інші шляхи, її, її в двері, вона в окно, її в окно, вона в двері, і в кінці кінців добиватися результату. От. А як вона буде називатися, це вже від компанії залежить.
Англійською resilience, так?
Да, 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 саме так.
Олександр, Армен, Олег, дуже дякую за ваші інсайти, за ваші рекомендації і обмін досвідом. Тема дійсно дуже важлива, дуже цікава і дуже актуальна для сьогоднішнього бізнесу. Дуже дякую вам.
Дякую.
Дякую, Сергію.
Дякую.
Дякую, Сергій.
Пані та панове, дякую, що були з нами. До зустрічі на каналі Ради директорів з Сергієм Булавіним.